Плата активації для F P V дрона з вбудованим активатором в польотний контролер представляє собою платку розміром один сантиметр на три сантиметри, на якій розміщений MOSFET ключ П-канальний, який керує плюсом. Мінус проходить через всю платку. От він. Е, також тут є вбудований механічний запобіжник, який включається, виключається за допомогою діелектрика. От так, підключаємо його. Батарейки. Так, бачимо, плата не спрац... на запобіжнику, нічого не світиться. Витягаємо запобіжник, загорівся зелений світодіод. Це означає, що на плату пішло живлення. Тепер імітуємо включення з польотного контролера. От, аж тріщить. Бачимо, засвітився червоний світодіод, ну і відповідно навантаження.